Модернізація на Рівнеазоті. На хімічному гіганті запустили новий цех з виробництва неконцентрованої аміачної кислоти, а також нову установку, яка перероблятиме пару у цьому цеху. Перерізати стрічку приїхав особисто власник 4 із 6 існуючих в Україні хімічних підприємств, голова Федерації роботодавців України Дмитро Фірташ. Цей цех став сьомим на рівненському підприємстві, який працює над виробництвом сировини для вапняно-аміачної селітри. Завдяки новим потужностям Рівнеазот зможе майже на 200 тисяч тонн в рік збільшити виробництво самого добрива. А нова парова турбіна, встановлена у цеху, дасть змогу переробляти технічну пару на електроенергію.
Это даст возможность в час произвести, и мы производим 11,5 мегаватт электроэнергии. Если взять по году, это получается 75 тысяч мегаватт электроэнергии. Перевести, если это в деньги, это получится где-то в пределах по году мы будем иметь экономический эффект 54 миллиона.
Власну електроенергію підприємство буде використовувати для потреб виробництва, що зекономить кошти. У відкриття нового цеху та модернізацію інвестовано більше 130 мільйонів гривень. Окупність проєктів від року до 5. Власник підприємства на Рівнеазот покладає великі надії. Найменші сподівання і в обласної влади, адже зростання потужностей тут для краю означає додаткові робочі місця і збільшення надходжень до казни. Рівнеазот без перебільшення для області є стратегічно важливим підприємством.
Сьогодні ви до бюджету міста Рівному платите саме більше податків. Ви сьогодні експортуєте саме більше продукції. Сьогодні у вас на підприємстві працює майже 4 тисячі чоловік. Сьогодні заробітна плата в області 2400, у вас сьогодні майже 4,5 тисячі гривень.
Під час зустрічі з працівниками Рівнеазоту його власник Дмитро Фірташ розповів також про свої бізнес-плани на майбутнє. Зокрема, нині через високу вартість газу він планує відроджувати в державі нафтохімічне виробництво.
Когда 90-е годы наступили, была дешевая цена газа, поэтому, конечно, все ушли в азотную часть, и практически мы потеряли нефтехимию. Сегодня, при том, что цена газа очень высокая, и, конечно, это очень важная конкуренция большая, даже при том, что мы объединили все заводы, все равно есть проблема решения, как бы надо находить.
Щодо Рівнеазоту, то в найближчі 3 роки в його розвиток планується вкласти понад 600 мільйонів гривень. Інвестуватимуть у розширення виробництва та будівництво нових сховищ. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма.